Бажаю міцного здоров'я українським аграріям та мирного неба усій Україні. Мене звати Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні у нас двадцять третє серпня, День українського прапора, і ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на базі господарства «Поточище», яке знаходиться в Івано-Франківській області, куди ласкаво вас запрошуємо не тільки я, не тільки Сергій, але і вся компанія «Сингента», аби ви могли якісно ознайомитися з системами захисту, яка пропо-, які пропонують наші технічні експерти і наш славнозвісний бренд, який відомий у всьому світі. В даний момент я запросив Сергія Радчука, регіонального технічного експерта, щоб він розповів нам про систему захисту соняшника, який, яка застосована на цьому полі, і ми спільно з вами ознайомилися з тим, як ці засоби захисту спрацювали. Друже, розкажи, будь ласка, про систему захисту соняшника, яка була застосована на полі, і які З З Р, і в яких нормах були внесені.
На даному полі з ґрунтової схеми було застосовано гербіцид Primextra Т З Gold в нормі чотири літри на гектар. Також фоліарно було внесено гербіцид Фюзілад Форте в нормі півтора літра на гектар. Оскільки були проблеми з шкідниками на ранніх етапах розвитку даної культури, було внесено інсектицид Нуридін Супер в нормі одна літра на гектар. З фунгіцидних складових в фазі вісім-десять листків було застосовано бакову суміш з препаратів Сетар в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар та Амістар Екстра в нормі нуль цілих сімдесят п'ять сотих літра на гектар, та у фазі зірочки було застосовано фунгіцид Амістар Голд разом в баковій суміші з інсектицидом Енджіо в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар.
А Амістар Голда?
одна літра на гектар.
Амістар Голда одна літра на гектар. Друже, розкажи мені, будь ласка, як фунгіцид, гербіцид і інсектицид справилися зі своїм завданням по черзі?
Ну, провівши попередній моніторинг на даному полі, можна сказати, що ґрунтова схема повністю себе виправдала, враховуючи всі складні погодні умови, які були цього року. Я маю на увазі дуже серйозний брак вологи. На полі немає присутності бур'янів, ні злакових, ні дводольних. Якщо говорити за фунгіцидну складову, також вона спрацювала досить і досить добре. Середній і верхній ярус, на ньому немає ознак ураження хворобами практично, на нижньому ярусі частково можемо спостерігати ураження септоріозом та альтернаріозом.
Шкідники?
Оглянувши поле, ми не помітили явних ознак ураження шкідниками.
Скажи, будь ласка, друже, в силу того, що ми почули про засоби захисту, які тут використовувалися, щось ще планується додатково на полі і чи планується десикація до моменту збору урожаю?
Ну, на сьогоднішній момент ми не бачимо потреби в десикації саме цього, цього поля, але враховуючи погодні умови, які можуть скластися в майбутньому, тобто з затягуванням збору урожаю, можливо, буде прийнято рішення з технологічного внесення адекватів, тобто реглонів.
Реглон. Дякую тобі. Поле дійсно варте вашої уваги, колеги. Запрошую вас на, до його огляду, а ми разом з вами переходимо на посів кукурудзи. Гайда з нами. Шановні аграрії, ми перейшли на посів кукурудзи на демополі компанії «Сингента» на базі господарства «Поточище». Сергій вже щось ламає, тому передаю йому слово. Що ти ламав? Навіщо? Навіщо ти поламав рослинку?
Ні, давай про систему.
Ні, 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 давайте, бачите, він стидається трохи, тому закликаю тебе розказати за систему захисту і потім розказати, чому ти розламав цю, цей, цей гарний качан.
<laughs> Згідно планованої системи захисту, на даному полі з гербіцидної схеми було застосовано Primextra Gold сімсот двадцять в нормі три з половиною літри на гектар і фоліарно було внесено Елюміс в нормі два літри на гектар. З інсектицидів за рахунок того, що на даному полі було дуже багато попелиці, було застосовано інсектицид Енджіо в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар.
Як система захисту справилася? Бо я так бачу, качан виповнений добре, аж так під, під саму зав'язочку, як то кажуть.
Та незважаючи на е, сильний брак вологи, все одно можна оцінити, що фізіологічно рослини розвивалися досить таки добре. Ми ма-, ми маємо повністю запилений качан з нормальною виповненістю. Якщо охарактеризувати роботу гербіцидів, на даному полі попередником слугував соняшник, і на сьогоднішній день ми можемо побачити, що ніякої падалиці соняшника на даному полі присутньої немає.
Тому тут був Елюміс.
Абсолютно вірно.
Тому що Примекстра Т З Голд вона би його пропустила.
Не дає можливості на сто відсотків контролювати падалицю соняшника.
Я зрозумів. По кукурудзі, чи ти би рекомендував ще щось тут робити?
Ну, на сьогоднішній день е, всі агрооперації на даному полі повністю завершені.
На краї поля бур'яни. Чому?
Е, так, я забув згадати, да, це індикатор для роботи гербіцидів, тому що там є контрольна ділянка, від якої ми відштовхуємося, щоб оцінити ефективність роботи гербіцидів у відсотках.
Угу. Тобто там гербіцид не вносився, тому там бур'ян.
Абсолютно вірно.
Я зрозумів. Колеги, от щоб побачити різницю між полями, ви можете приїхати безпосередньо на це поле, побачити частину, де був гербіцид, де не був. Вас закликаю підтримувати українських воїнів на сході України і долучатися до аграрного фронту нашої неньки України. Бажаю вам гарних урожаїв, мирного неба Україні. Слава Україні!
Героям слава!